Ну що, я встав, нужно передягнутись і піти на роботу. Ну ось я вдягнувся, тепер треба купити кофе і їхати на роботу. Ось я купив собі кофе, тепер можна одне пити. Так, зараз я поп'єм. Ням, який смачненький. Так, а що у нас по телеку? Так, ну що, на час как будто ще 8 на 5. О, ні, я ж запізнююсь на роботу. Надо швидко, швидко допивати кофе. Все, допила. А все, да я розплачусь за це. Покладу оце сьогодні і все. Надо тікати на роботу. Ну все, я в машині, можна їхати. Ну ось я прийшов на свою башню і нужно піднятися на ліфті. Все, я пішов. І так, наверное, це мій 40-й этаж. Можна починати свою роботу. Так, ну ще що, можна працювати. Так. Ага, це програмірує, це програмірує. Буду сценарій свої робити відео. Ага, отак. Ага. Тук-тук-тук. Ага. Войдіть. Ех, треба попробувати це зробити, якось полетіти до цього літаку. Ну ладно, а я не залазю. Ну все, я сів, можна летіти. Непогано я лечу. Так. О. Тихо, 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 тихо. Так, я лечу, лечу, лечу. І головне не долечу. Так, а що там? Ага. Мені навіть недалеко летіти до цього Росії. Надо його спочатку вбити і вкрасти цю зброю, ядерну зброю. Ладно, поїхали. Ой, а в мене ще й бензин закінчиться. Ні! Ну все, можете йти. Так, треба подивитися вид із окна. Так, зараз. Вау, якого я на висоті. Що? Не так! Рятуйтесь!
Ой, ой, що з моєю головою? Ой. Що з моєю? Що? Що з нашою башнею сталося? Тільки не це. Ні, моя башня. Ну от, зараз ця криша випаде і все, мені конець. А, чорт! Що це було? Що це таке? Літак пролетів біля нашої башні. А може, то хтось з них залишився? О! Добрий день! А це ви керували літаком? Так, ну я случайно перекерував. Там бензин закінчився. Як так можливо? О, ні. Всім добрий день. Сьогодні башня близнеців зламалася. І як ми не знаємо, як він зламався. Ну, ви самі подивитеся. Ось цей дім чомусь розрушився якось. Ну, ми не знаємо, як він розрушився. Він так літак пролетів, а потім розрушив. Ми його починимо його.